По-русски как удобно.
Ми українською, ми російську перекладаємо.
Ви мені да? Ну, ні, давайте на українській, на українською мовою будемо розмовляти. Ми ж українською, звісно, ми ж України.
Ну що, готові?
Питаю.
Часто тренується ваша команда?
Ні, ні, ні. Це десь дві недільки, як ми зібрались в місті. Дві недільки, як ми так тренувалися.
Всі депутати? У вас такий молоді депутатський корпус?
Ні, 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 у нас виходить п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків депутатів і п'ятдесят відсотків працівників ісполкому. Ну це правда, це правда. Ніяких тут таких підсадних уток нема. Це я вам...
Молода у вас міська влада в Харкові.
Ні, я б не сказав. Подивіться на мене, мені п'ятдесят шість років. Пам'ятаєте, Іван Попович, депутат місцевої ради.
Е, ну а взагалі яка мета поїздки до Львова? Це ж не, не, не футбол пограти.
Мета, я е, відповів вам, мета це Запад, Схід, це єдина країна. І ми розуміємо, що є політики, які хочуть показати, що це не так. А ми показуємо, що це дружба. Смисл цієї гри – це показати, що ми єдині, що у нас одна мета – незалежність нашої рідної матінки неньки України. Ви, ми до вас приїхали, у нас у вас сьогодні День міста, двадцять четвертого августа у нас буде, ви до нас приїдете. Так що все хорошо.
Хоч один гол пропустите?
Нас зустріли дуже хвально, ми дуже довольні, все добре.
Хоч один гол пропустите? Ну якось так.
Ні, нема питань. Це не до мене, до ігроків. Я думаю, все буде гаразд. Рази, рази в голах діла. Гра не в процесі, дивіться, як хорошо, всі боліють, всі сміються, всі хвилюються. Це чудово.
Дякую.
А для мене Львівщина це, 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 це просто чудо. Я сюди приїжджаю кожен рік і чувствую себе як в Харкові, як во Львові, так же само, уютно. Люди у вас файні, дуже такі вічливі. Все дуже гарно. Так.
Дякую.
Дякуємо вам. А? Я Іван Попович, депутат місцевої ради. Харківської міської ради, да, да.